Отче Іване. Одинадцять років щонедільного ранку, традиційно на десяту, ви поспішали до нашого храму на молитву, на службу, а ми вас чекали. А сьогодні доріжка від нашої церкви поведе вас на інші дороги. І не просто виголосити слово на розставання, не просто вмістити в нього всі ті одинадцять років, а вони були непростими. Свідченням цього є хоча б те, що прийшов до нас отець Іван зовсім молодим чоловіком, а залишає зрілою людиною з сивиною на скронях. Але погляньмо навколо. З усіх сторін і куточків зримо видно результати вашої і нашої з вами праці протягом всіх цих літ. Сяє золотом до сонця купольник. Поміняно вікна і двері, і вже не свище вітер, і не дзвенчать шибки. Оновлено фасад і церковну огорожу. Вимощено бруківкою подвір'я, створено ландшафт, і наше церковне подвір'я набрало справді європейського сучасного вигляду. Всередині храму закінчено малярні і художні роботи в святилищі. Упорядковано ризницю, встановлена шафа купе, придбано, не пам'ятаю вже скільки, але багато певонів гарних, нових, добротних. Інтер'єр храму збагатився прекрасними іконами і образами. Маємо ікону нашого патрона, святого Димитрія з мощівником, образи дрогобицьких священномучеників і отця Зятика. Встановлено паяси, здійснено озвучення храму. Важко все перелічити, всього не пригадаєш. А особливою нашою гордістю, коштовною окрасою парафії і справжнім вашим дітищем є дзвіниця і голосні дзвони. За цей час також відновлено знищену пожежею капличку Івана Хрестителя. Протягом цих літ парафія жила активним духовним життям під патронатом нашого отця. Згадуються численні цікаві реколекції, хресна хода по селі, паломництва до відпустових місць нашого краю, організована катехитична школа і прекрасні були виступи наших діточок, духовні оздоровчі табори для юних парафіян, спільні Коляди, гаївки, спільні толоки, впорядкування прилеглої території, де отця Івана можна було побачити з мотокосою, а їмось Зоряну з діточками, з граблями. Спільні молитви за Україну, за воїнство, за мир і перемогу. Стоїть наша церква на горбочку, і здалеку її видно на багато кілометрів. І кожен, хто бачить її, чи зблизька, чи справді здалеку, висловлює своє захоплення. Багато сил, коштів вкладено у неї, а передусім любові, вашої і нашої любові. І тепер скажіть, отче, чи вам не жаль? Бо нам жаль. Ми засмучені розлукою з вами. Подумаймо, люди, що в особі отця Івана ми мали не тільки священнослужителя, душпастиря, який відправляв літургії, сповідав, прощав нам наші гріхи, уділяв таїнства Євхаристії, хрестив, вінчав, відспівував, дбав про наші душі, але ми мали генератора ідей, активного учасника всіх процесів, мали той мотор, який заводив, мали той локомотив, який штовхав нас, мали справжнього господаря, мали отця батька. І тому нам, отче, по-дитячому боляче від усвідомлення того, що в наступної неділі не ви правитимете службу. Я говорю це не в образу новоприбулому отцеві. Але на все воля Божа. Ви заслужили собі на ті гарні слова. Ви мали авторитет серед своїх колег, і сьогоднішня присутність отця декана також засвідчує, що вас цінили в єпархії. Ми, як громада Матірної церкви, благословляємо вас на цю нову дорогу. Віримо, що вона продумана вами, і ви прийняли єдино правильне рішення для, добре для вас і для вашої родини. Приймаємо його і ми, і просимо Всевишнього, щоб дарував вам сили віднайти себе в нових житейських обставинах, щоб давав вам добре здоров'я, найцінніше, і добру долю вашим дітям. Уклінно дякуємо за кожен рік, за всі добрі справи, за вашу жертовність і ваш особистий приклад. Сподіваємося, що і наша громада залишає у вашому серці якусь частинку, якийсь помітний слід.
Що згадуватимете не тільки найближчих ваших співробітників, паламаря пані Богда, пана Богдана, хлопчиків з вівтарної дружини, але віримо, що зателефонуєте голові церковного комітету нашому панові Іванові, а колись, може, пригадаєте собі і пані Іванку одну і другу, чи нашу пані Іру, чи наших зірочок Вікторію і Настю, чи тих найменших діточок, які бігли так стати ближче до вас під Євангеліє, ближче до Бога. Та хто зна, кого ви будете згадувати з нас, бо людина може навіть не подумати, що Отець пам'ятає її і має її у своєму серці. А вже точно я вірю, що ви не забудете наших соловейків-хористів і що обов'язково відвідаєте нас у свій, в свій приїзд в Україну, бо світ тісний, і тепер можемо спілкуватися і на відстані дуже близько і контактно. І обов'язково чекаємо вас, напевне, на висвяченні вашого вихованця, теперішнього семінариста Віталія, яке буде у нашому храмі. Отже, засвідчуємо нам, вам наше визнання, нашу любов, нашу вдячність. І думаю, що завжди і довго ще лунатимете у ваших вухах і у вашій душі спів нашого хору. А сьогодні для вас наше прощальне і напутнє з побажанням великим многая і благая літа.